Усім вітання! Коли же ми знімаємо ролики і демонструємо роботу обладнання, чи це, наприклад, ось такого новопридбаного, новокупленого нами станочка для шліфування любих типів головок блока, чи навіть станок для обробки сідл ер ес нуль вісім ел, який ви бачили на нашому YouTube каналу, це одна сторона медалі. Друга сторона медалі — це коли ти збираєш головку блока, коли ти замовив запчасті. От на подобі Таврії. От купили ми клієнту нашому сопілку з рокерами. Коли же ми почали її ставити, цю сопілку, от ми спеціально її вибили, нова, заводська. Е, по, по якій причині ми її почали міняти? Тому що на старій сопілки е, не було оцих заглушок, що тут то йдуть з цієї сторони і з тої сторони. Ми вирішили поміняти цю сопілку. Тепер обратіть внимание, який брак от зараз нам роблять. Ця сопілка, коли, коли стає на своє посадочне місце, є шплінт для її фіксації. У вас може виникнути питання, що ми неправильною стороною поставили. Ось де масляний канал. По-перше, отвір не співпадає з шплінтом. Раз. Друге питання. Я от стару показую, де є шплінт і отвір. І отвір знаходиться напротив зріза. Зріза ось цього, цієї самої сопілки. Тут. Що в нас происходить? Навіть якщо ми б взяли би, розсверлили тут посадочне місце чи місце під цей шплінт, ви подивіться, який отвір. І оцей нижній, нижній отвір під масло, воно би повністю потім ця сопілка не функціонувала. Тому ми прийняли рішення просто зробити заглушки і поставити стару сопілку. Коли же ви ставите любого типу запчастини, любого виробника, дуже звертайте увагу на те, що ви ставите. Тому щоб ця головка блока би в ітогі би не їздила. Я зараз підніму вам головку блока і для порівняння. Вот.
Зріз і на цій зріз. Тільки подивіться, бачите, де місце під шплінт. Ось так я знімаю. Бачите? А вверху, а тут в цій сопілці вверху. Ми зараз це все міняємо і ставимо стару сопілку. І ця сопілка буде їздити. А ви підписуйтесь на канал і ставте лайки.